П'ять молодичок.
Дівчаток не хватає.
П'ять молодичок. Ти що, була мужиком стала, ні? Самих гарних? Самих танцювальних? Ні, ну не соромся.
Мавпа дозволить розслабитися. Ракам мавпа дозволить розслабитися, особливо на роботі і в особистому фронті. А життя без великої напруги, як відомо, часто душі і тіла. Тож, якщо не рухатися в будь-який бік, хоч вперед, хоч назад, що більш властиво ракам, до кінця року ти станеш неповороткою, значно погладшаєш і не влізеш в своє улюблене вбрання, за що доведеться не раз червоніти. Левові не варто занадто задирати ніс і думати, що він єдиний цар. У дві тисячі шістнадцятому році царем обрано мавпу, і до відома лева мавпи теж бувають левами. І за своєю натурою, і за породою. І якщо обидва представники спільних світу цього порозуміються, то весь рік існуватимуть душа в душу. Дівам мавпа зверне, дівам мавпа зверне увагу лише на початку року. І тут уже потрібно постаратися не упустити свій шанс, причому у всіх сферах життя. Терезів не повинно залишати відчуття рівноваги і справедливості. Звичайно, лукава мавпа примудриться, примудриться підкрутити ваги на свій бік для власної ж вигоди. Але стежте, щоб у вас не сталося переваги в бік обману і фальшиві по відношенню до оточуючих, дрібний обвіз в свою кишеню не зможе компенсувати довіру близьких. Хто любить жартувати зі скорпіоном? Мабуть, Мабуть, тільки у відчайдушної і цікавої мавпи вистачить на це розуму. Вчитися миритися з собою і оточуючим, і тоді на тебе чекає гідна нагорода. Ну що ж, ми дізнаємось, чи готові наші конкурсанти жіночки або дівчата.